Вітання з магазину Мотостор. Сьогодні цікавий огляд після спілкування з власником. Саме цей трактор замовив нас пан Олег з Житомирщини. Він приїхав до нас у Вишневе за адресою Київська 4D після відвідування інших продавців. І найголовніше, що власник цього трактора, тому що трактор вже буде відвантажуватись до власника, пана Олега, на Житомирщину. Власник порівнював цей трактор з Джинмою 504, зі Скаутом 404 і, звісно, він ще дивився трактор Кентавр 404, тобто найпопулярніші зараз трактори в пошуку. І після відвідування інших представництв власник приїхав до нас і протестував ось цей трактор. До речі, зараз продемонструю вам, як я особисто перевіряв на цьому тракторі роботу коробки перемикання швидкостей. Продемонструю вам, як вона перемикається в ходу, і ви побачите, наскільки якісна тут коробка. Вмикаємо першу, друга, перша, друга, знову перша, друга, третя, перша. Тож ви побачили роботу коробки перемикання швидкостей цього трактора. Ну а я скажу вам так. Ціна цього трактора саме зараз становить 7200, тракторці є в наявності і по комплектації дуже швидко. 4 противаги по 12 кг, сучасний дизайн, передні колеса 6, 50, 16, розбірні ось такі сині диски, потужний редукторний міст, подивіться, як він виглядає. Двигун 4 циліндри, 2,5 літри, КМ 490. Коробка в нас 4 передачі вперед, бокова куліса, окремий важіль повишених, понижених, одна передача заднього ходу, також є повишені, понижені і також є у цього трактора ходозменшувач. Сучасна панель приладів, сидіння з регулюванням жорсткості, можете підсунути, відсунути його, є підлокітники, бачите, Демонструю вам. Далі вал відбору потужності тут на дві швидкості 540 і 1000. Задні колеса у нас 11,2 на 24, розбірні колісні диски. Є планочка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, електрична розетка під причіп, пара конекторів гідравлічних і освітлення ходу назад. Хороший трактор, зручно все зроблено. У цьому відео ви побачили його в русі, і я сподіваюся, що гарантія 2 роки та повний пакет реєстраційних документів від мережі магазинів Мотостор стануть і для вас аргументом при виборі трактора Джинма від мережі магазинів Мотостор. Ще раз, ціна 7200. Телефон 098 949 90 90.